Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like
Усім привіт! Вітаю вас у своєму новому влозі. На календарі у нас 1 квітня, але прогноз погоди обіцяє аномальну для цього періоду жару 26-27 градусів тепла. Тож гріх кудись не піти прогулятись у такий теплий день. Тож, думаю, цей влог получиться такий лайтовий, без смислового навантаження. Але перед тим, як збиратися на прогулянку, потрібно поснідати. Тож ходімо, приготуємо разом щось смачненьке. Так. І потрібно помити дзеркало.
the night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts.
Не виставляй. Чого? Я звідси взяла?
Так. Яку смакоту мені принесли на обід. Азіатський салатик. Твій як з бурячком? Цибулька.
М.
Ой, які гарні квіточки взяти додому.
Дуже красиво, звісно, капець.
Ну,
Опа!
це дякую.
Дуже красиво.
Дуряні.
Дуже красиво.
Мені тут прийшло моє замовлення. Я замовляла лофери у коричневому кольорі.
Вони повністю шкіряні, всередині і зверху шкіра. Це 36 розмір, власне, той, який я і ношу. Брала розмір в розмір, оскільки це шкіра, думаю, що вони трішки ще розтягнуться. Ось так, власне, виглядають на ніжці ці лофери. Я дуже ними задоволена. Сижу, набираюся сміливості. У мене зараз завдання з зірочкою. Мені потрібно добратися у найскладніший район нашого міста. Там постійно затори, а зараз ще й дощ. У мене є на все про все 1,5 години, щоб поїхати туди і повернутися, оскільки далі у мене робота, клієнти.
Через 600 метрів поверніть праворуч на вулиця Федьковича.
Замовила собі молочний пиріг з капучино, а діткам взяла по морозивку. Дуже цікаво спробувати зараз морозиво, зроблене з халви. І звичайний пломбір. Що скажу, досить, до речі, цікавий смак такий. На смак дійсно як халва, тільки морозиво. Ну, дуже смачно. Що зробила? Смачно? Прийшло тут моє замовлення. Я замовляла сорочку котонову у блакитному кольорі. Такі зараз модні у стилі old money одягати з якимись брючками широкими під сведрик чи якийсь кардиган. Так, ось така вона сорочка. Я її зараз приміряю.
Ну, ось такої, власне, довжини ця сорочечка. Рукава укорочені. Ну, в принципі, мені по щиколотку, але могли бути і довшими. Останній гудзичок можна защепити, більш буде так офіційніше, але поки можна, в принципі, носити ось так. Можна ще заправити таким чином. Можна повністю заправити, але я поки не буду. Заправлю тільки перед. Непогана така сорочечка, в принципі. Котонова. Я задоволена. Ну, а тут в мене замовлення моїх любих клієнточок. Прийшов ремінь від Celine. Колись я вже вам показувала його в розпаковці. Замовляла клієнтка, забрала для неї з почти. А також сумочка Yves Saint Laurent. Ось така красива коробка. Зараз ми цю сумку з вами розпакуємо. Ось така фурнітура, всі логотипи збережені. Я не буду відривати ось цей захист, цю захисну плівку, цю також не буду знімати, оскільки сумка не для мене. Ланцюжок також в захисному чохлі. Давайте глянемо, яка сумка всередині. Загально велике відділення, є відділення на замочку, відділення без замочка. І також збережені логотипи всередині самої сумки. Ну, скажу вам, що шкіра фактурна, м'яка і в той же час така тримає форму цупка. Ось така сумочка. Дуже елегантна, підійде як для молодої дівчини, так і для старшої жінки. Ланцюжок двійний, але також його можна і ось таким чином подовжити. Ну і ремінь Celine. Я вже його переглядала, розпакувала. Покажу ще вам. Ось так він виглядає. Тут є подарункова стрічка, запакований, ось така золота пряжка. Також є документи, карточка покупця. А детальніший огляд на такий пояс ви можете переглянути у відео з розпаковкою. Там я показувала пояс, який я придбала для себе. Залишаю десь ось тут в кутику на горі посилання на це відео.
Ну і заодно вам покажу ще, що я придбала для себе. Взяла собі такі денні кремчики колагеновий Elemis у travel варіанті по 15 мл і взяла пробники Dior Forever Skin Glow. Тональна основа. Ось такий він малесенький, об'єм 3 мл. Взяла на пробу, якщо мені підійде, можливо, замовлю і повну версію. До речі, спала мені на думку ідея відзняти для вас свій догляд, але вже, мабуть, це буде у наступному відео. Я згадала, що я вам не показала великогабаритні товари, які я замовляла з Китаю. Я замовила килим 2 на 3 метри у кімнату та кілька світильників у квартиру. Ось такий килим мені прийшов. Він насправді тонесенький, але на літо підійде. Трішки деформований через те, що пересилали його, при пересилці його складали конвертиком, але він вже потрішечки вирівнюється. І ось такий світильник я замовила у велику кімнату. Також я замовляла світильники, таблетки у коридор, ванну, дитячу кімнату. А ось такий я взяла самий менший, який був, на 8 плафонів. А тут є 3 режими світла: холодний, теплий та нейтральний. Чесно кажучи, замовляти такі габарити було, такі великогабаритні товари було трішки ризиковано, оскільки доставка досить дорого вийшла. Але, в принципі, я задоволена. Це люстра сама менша з тих, які були, на 8 плафонів. В принципі, на нашу кімнату підходить, але мені дуже сподобалась люстра на 15 плафонів. Я десь прикріплю, можливо, тут картинку, як вона виглядає. Ну, вона, звісно, була вдвічі дорожча. Не пригадаю, скільки ця люстра мені обійшлася, але разом з доставкою вона мені обійшлася навіть менше, ніж така ж коштує тут у нас в Україні. Ну і килим теж вийшов недорого. У нас такі продають, можливо, з доставкою вийде на одне. Не можу сказати точно. Дитячу ми замовляли люстру хмаринку. Ну, ванна, коридор, там звичайні таблетки такі, що чіпаються прямо на стелю. Теж 3 режими світла і виходили щось майже 500 гривень їх купити, ну і плюс пересилка.
Знімала, знімала і розрядився у мене телефон, тож підключила його вже тут до зарядки. І, мабуть, на цьому я буду завершувати сьогоднішній свій влог. Вам дякую за перегляд. Не забувайте про вподобайки, коментарі. Підписуйтесь на мій канал, якщо вам такого формату відео подобається. А я побігла монтувати.